Вітаю всіх. Мені писали, я бачила деяких колег. І ж розумію, звідки це беруть люди. Деякі колеги мої стверджують, що Росія виведе війська з Херсонської та Запорізької областей в результаті цих перемовин. Тепер давайте подивимось. В результаті цих перемовин, які відбуваються, Росія виведе війська з Запорізької та Херсонської областей. Давайте подивимось. В результаті цих перемовин, що є зараз, Росія виведе війська з Запорізької та Херсонської областей. Трійка жезлів. Відповідь так, це по трійці жезлів, це групова така робота, серйозна робота. Паж кубків. Є певні пропозиції, які нам не озвучують, ви ж самі розумієте. Ось вам окупація, ось вам шлях, обнулення ситуації, тобто зміни. Зміни в цьому процесі. Цікаво? Ну, цікаво, правда? Про щось домовлятись. Розглядати окремі населені пункти – це безглуздя. Не страдаємо фігньою, будь ласка. Є така вірогідність. Не повністю, але по верховній жриці, яку я не розкриваю спеціально, моє право, є дії, які направлені на це. Там дуже таємні такі домовленості, які нас не стосуються. Добре. Сюди ж тоді. Росія в ході домовленостей виведе війська з Харківської. Харківська область. Мені випадає зразу дев'ятка жезлів. Відповідь ні, дев'ятка жезлів, кордони. Тобто, ось тут мені йдуть кордони, дивіться, карта кордону. Не повірите. Хочеться сказати це погане слово, але поки що промовчу. Кордон з Луганщиною. Це наш головняк, вибачаюсь. Ось ось проблема. Ось там так. На жаль. Кордон. Але давайте так. Ще Харківщину сюди ж додам. В результаті перемовин Харківська область буде звільнена повністю. Таке питання. В результаті цих перемовин Харківська область буде звільнена повністю. Про інші області не питаю, бо там огромний відсоток окупації. Знову таки Верховна Жриця. Розумієте? Верховна Жриця. По-хорошому це відповідь так. Але це Верховна Жриця. Я не хочу туди лізти. Все, Ієрофант, це дуже такі серйозні розмови, шляхи, обнулення ситуації. Дивіться. Ось вам окупація. Домовляються про щось, розглядають якісь варіанти. Я не хочу більше туди лізти. Я хочу в Харківську область, ви розуміли. Ось вам кордони знову ці довбані.
Давайте так. По Харківщині ціль вийти на адмінкордони області. Повністю її зачистити. Як буде, подивимось. Все. Я зрозуміла суть. Це дуже важко дивитись мені свою область, розумієте? Віримо, тримаємо кулаки.